Як же свекруха щебетала та вмовляла, аби ми до неї переїхали та з нею жили. Мовляв, чого по орендованих квартирах ходити, коли ж у неї двокімнатна стоїть, вкупі будемо жити і всім буде добре. Не знаю, як хто, але ми пожили 5 років на орендованих і вже таки добре всілися з фінансами. Всі ілюзії про власну квартиру давно розбилися, і пропозиція матері здавалася розумною. Будемо сплачувати лише за комунальні, а те, що платили за оренду, відкладатимемо. Дітей у нас поки не було, бо ми не хотіли без житла заводити дитину, а оженилися молодими, одразу після училища, то час у нас ще був. Я себе налаштувала на те, що прийдеться притертися характерами, далі з тим, що я завжди маю бути неправа, не так витиратиму пилюку і митиму підлогу. Жили ми без ніяких конфліктів, але чомусь Наталя Ігорівна вирішила, що продукти я купую на всіх, а не лише для себе і чоловіка. Я не проти пригостити свекруху, але це не означає, що я маю її годувати. Вона ж так пишалася тим, що може з картоплі навіть десерт приготувати, то хай готує, а не їсть наше м'ясо з сиром. Я не могла про це їй сказати, адже це наче не по-людськи, але ж мене то гризло. Далі вона нам натякнула, що раз ми вже у неї живемо, то пора подумати про автономне опалення. Вам і так квартира дістанеться, то чого не зробити зараз, щоб всім було комфортно. Ми переглянулися і віддали назбирані гроші на опалення. А далі відкрилися ворота у вічний ремонт, бо треба було й вікна замінити, шпалери переклеїти, міжкімнатні двері поміняти, кухню оновити. З цими всіма перемінами я усвідомила, що у нас немає жодного запасу, навіть більше, у нас кредити з'явилися. Але не це мене просто вивело з себе. Свекруха зібралася в санаторій. Андрію, у нас нема грошей, аби твоїй матері дати на санаторій, а ще один кредит брати я не намірена. Вона на свої їде, сказав мені чоловік, а у мене щелепа впала на підлогу. Я наче вперше побачила квартиру свекрухи. Все свіженьке і новеньке. Власниця квартири за наш рахунок живе, бо не сплачує ні комунальні, ні за їжу. Ліки ми їй також купуємо, і не дивно, що вона назбирала на санаторій. Я наче той вижатий лимон, а вона цвіте і пахне. В мене склалося враження, що це я з нею помінялася ролями, бо і справді, коли мені жити та веселитися, як на мені кредитів, як бліх на собаці, треба ж якнайшвидше віддати і за холодильник новий, кухонний, і телевізор. І найголовніше, за це все свекруха навіть нам дякую не сказала, бо ж то їй так колись буде наша, і ми робимо для себе. Але ж ми планували на своє житло наскладати, а не жити з нею все життя.
Я вважаю, що промарнувала ще 3 роки у цієї жінки, якій не подобалося все, що я роблю, а я мовчки все терпіла і ще й на неї працювала, як якась служниця. Від цього всього у мене сталося якесь замикання, бо я голосила на всю квартиру, що наче рідна людина, а так нами скористалася. Андрій теж наче трохи прозрів, але не на всі 100%, бо ще бурчав, що мама й так хату йому залишить. Мамі твоїй лише 57 років. Ця хата до того часу потребуватиме нового ремонту, а ми могли б за ті гроші вже взяти дольову участь, скільки ми всього витратили. Мама й тато мене розуміють, але ж у них теж немає грошей, аби нам допомогти. Я тепер вже в якомусь глухому куті, бо з одного боку, наче вже все в квартирі зроблено і, може, вдасться відкласти, а з другого боку, я не знаю, чи витримаю жити з такою дволичною особою ще хоча б рік. Як вчинити мудро? Підпишись, підтримай українськомовний контент.